Мої вітання, канал Ball@heart, з вами Олександр Мірошник. Продовжуємо наше Євро 2024 в FC24 за збірну Англії. Сьогодні в нас вже фінал. Це моя домашня, так скажемо, кар'єра за Барселону. Головний тренер Хаві. Надійшла пропозиція очолити збірну Англії. Власне, я це зробив. І дісталися ми фіналу, де будемо грати з Нідерландами. Між іншим, ми з ними зустрічалися вже в групі, зіграли у нічию з рахунком 2-2. Тому, в принципі, десь так плюс-мінус я знаю, як вони будуть грати. Здається, так і був у них стандартний стиль, ключовий гравець нападу Малин. У нас капітан буде, звісно ж, Гаррі Кейн. Команда непроста, хоча ми вже пройшли і іспанців, і французів, але, друзі, нідерландці також дуже така атакувально налаштована команда. Можливо, це нам дасть шанс пограти на контратаках, а там побачимо. Якщо вони будуть грати так, як і в першому матчі, то слід очікувати, що ближче до завершення другого тайму в них буде шалений пресинг, і вони просто насядуть на наші ворота, не будуть давати нам просто продихнути. Пікфорд, ні, у нас вже Пікфорд грав, Нік Поуп грав, а от Рамсдейл, голкіпер лондонського Арсеналу, в цьому турнірі ще не грав. Ну а так начебто все. Фоден, Букайо Сака, ну це найсильніші вінгери за рейтингом, тому десь так будемо і розпочинати. Бен Чілвел, Стоунс, ну Гаррі Кейн з капітанською пов'язкою, я вже говорив, все, поїхав. Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Дякую вам за вашу активність на каналі. Нагадую, що тривають кар'єри в PES 21 за львівський рух в УПЛ, а також в FC24 кар'єра тренера за лондонський Челсі. Маурісіо Почеттіно у нас там головний тренер, у нас там певні трабли, проблеми, але я сподіваюся, що разом з вами ми подолаємо ту кризу і все в нас налагодиться в тій кар'єрі, все найцікавіше попереду. А зараз, друзі, максимум уваги до цього фіналу, фінал Євро 2024. Звісно, що ліцензії в FC на цей турнір немає. Як тут зараз небезпечно, удар по воротах блокуємо. Олександр Арнольд вчасно. Тут Рамсдейл виходить, помиляється, все ж таки забирає м'яч до рук. Галахер. Конор Галахер можна на фланг віддати, там вільний наш футболіст. Бен Чілвел частенько долучається до наших атак. Удар по воротах, м'яч опиняється в сітці на 12-й хвилині. Ми виходимо вперед, але ні, друзі, фіксується офсайд. Ех, момент непоганий створили. Конор Галахер, Сака з м'ячем.
Ну, тут треба в центр віддавати. Є Галахер. Галахер під себе підібрав, а краще б я все ж таки гатив по воротах в дальній кут, як я це завжди роблю. Філ Фоден. Філ Фоден. Ну, ось бачите, віддають можливість грати першим номером наші суперники. Півгодини ми вже зіграли, в принципі, були моменти там на старті у виконанні нідерландської збірної. Тут невдала обробка від Галахера, можна було на правий бік віддавати. Ось зараз Олександр Арнольд приєднався, удар блокується, це буде кутовий. Цікавий матч, цікавий суперник. Фінал чемпіонату Європи, друзі, 2024. Філ Фоден приймає м'яч. Красиво, п'ятою, креативно, Беллінгем. Накидання перекинув трохи. Ну там і не стрибунув, хто там у нас. Здається, що то Конор Галахер там міг зіграти головою, міг би і краще себе проявити, так скажемо. Джастин Клюйверт непогано тут обігрується з партнером. Клюйверт набирає оберти лівим флангом. Проходить, Магвайр не може його зупинити. Буде навіс? Ні, добре, що немає навісу. Магвайр все ж таки зупиняє летучого голландця. Сина легендарного Патріка Клюйверта. Філ Фоден непогано зіграв. Допоміг у захисті нашій команді. Перехоплення, вмикаємо швидкість. Філ Фоден, а кому там віддати? Ну, взагалі нікого немає. Щось там бігають туди-сюди і все. Ну, блін. Раніше в FIFA 23 я вже говорив, ну, краще було ці моменти. Там всі вбігали просто, як мінімум один-два варіанти, кому навісити чи прострілити. А це вже небезпечно. Завершення першого тайму виходить Рамсдейл. Ну, знову ці виходи калічні <laughs> в цій грі. Ну подивіться, ну що, ну об'їхав там, нічим я не зміг зупинити, ні підкатом. Виходить, одразу падає, м'ячик над голкіпером пролітає собі спокійнесенько. Пропускаємо ми таки в роздягальню. Пресували, пресували суперника, а ось перший тайм ми програємо. Отже, Англія, Нідерланди 0-1. QR-код на мій телеграм-канал або ж знаходьте посилання в описі під відео. Гаррі Кейн поки що непомітний, наш капітан. Ех, ну нічого, друзі, в нас ще попереду 45 хвилин для того, щоб виправити власні помилки, зробити певні висновки. Ви бачите, що, ну, в принципі, десь так нідерландці трохи краще грали. Ну що, освіжаємо фланги. А що чекати, що тягнути кота за яйці? Рахім Стерлінг, давай, мабуть, що Джейдон Санчо. Ну і все поки що. Перехоплення, Галахер, Гаррі Кейн. П'ятою Галахер на фланг. Тут Рахім Стерлінг свіженький. Входить в штрафний майданчик, вже слід розвертатися. Передачу віддав. Хто там, Галахер чомусь пригальмував, не відчув момент. Не зіграні, таке відчуття, що вперше один одного побачили. Беллінгем, удар блокується. І що? І м'яч влучає в руку. Ну це фінал, я не знаю, якщо тут нічого не було, то я просто гепну Не в ворота, а кудись вище, мабуть, тому що ну так не цікаво. Ні, тут 100%, друзі, 100% влучання в руку — це справедливий 11-метровий, і в нас з'являється шанс на 55-й хвилині. Ми можемо зрівнятися. Зрівняти рахунок. Ну, звісно, що Гаррі Кейн має пробивати, обдурив голкіпера, м'яч в сітці. Давайте його заберемо. Допоки ми на психоемоційному підйомі, треба йти вперед. Фінал чемпіонату Європи 24-го року, друзі. Півгодини, десь трохи менше, залишилося в цьому матчі 1-1. Англія, Нідерланди. Знову голландці йдуть в атаку. Відбір. Райс вперед на Кейна. Гаррі Кейн. Не поспішають, ну, наші фланги, точніше поспішають, але десь там забарилося. Дуже довго виходимо в атаку. Арнольд з м'ячем. Скидка назад, Галахер в центр. Райс. Райс здалеку пробиває, голкіпер на місці. Сильний удар виходить. Ну, Гаррі Магуайр, звісно ж, <laughs> як же без жовтих. Давайте подивимося, що він тут зробив. Ну так, добре, що хоча б не червона. Магуайр відзначився вже. Удар, ні, не дозволяють пробити. Магуайр, удар здалеку, голкіпер реагує. Наш головний тренер Хаві Ернандес. Давайте розіграємо ще так от. Райс, Деклан Райс. Санчо. 20 хвилин ще грати. Англія, Нідерланди, фінал Євро 2024, 1-1 рахунок. Ми програвали, ми відігралися завдяки влучному удару Гаррі Кейна з 11-метрової позначки. Мемфіс Депай вже в штрафному майданчику, дуже небезпечно. Чомусь вирішив пригальмувати, Рамсдейл нас врятував. Ну, аби Мемфіс Депай пробивав, як зазвичай це робить штучний інтелект, у ближній кут, то здається, що там ну, був би 99,9, що то був би гол. Беллінгем немає можливості пробити, віддає таки на Райса, цей б'є. Ну і голкіпер забирає м'яч. 83 вже хвилина, 1-1. Мален. Стоунс надійно зіграв в цьому моменті, а тут помиляється, м'яч виходить за межі поля. У нас ще є певна річ заміни. Давайте, у нас Медісон є. Ну, Галахер трохи втомився. Медісон трохи вище, ще вище чи що? На позиції. А, отак. Правий атакувальний півзахисник, і одразу все нормально. Гомес замість Стоунса, мабуть. Ну, Магвайр, не знаю, хоча він не на жовтій, але ну, щось я відчуваю, не хочеться мені його знімати з гри.
Вкидання за боковою, Мемфіс Депай тут щось чудить, фінтить. Я нещодавно передивився трюки, фінти Рональдіньо, ну, звісно, це так і є. Справжній, справжній чарівник з м'ячем. Удар по воротах, Рамсдейл вже вкотре нас. Аби не наш голкіпер, аби не наш голкіпер, друзі, скільки моментів, скільки голів ми вже могли напропускати. Ну нам ще й щастить. Вітаю всіх ще раз, вітаю всіх шанувальників Ліонеля Месі з отриманням восьмого золотого м'яча. Звісно, що він десь заслуговує на те, як говорив сір Алекс Фергюсон, що Кріштіану Роналду кращий, але Ліонель Месі з іншої планети просто. Пеп Гвардіола сказав, що треба вручати два м'ячі золотих. Один персонально для Месі, тому що тут, ну, поза конкуренцією, а інший вже там серед інших футболістів. Рахім Стерлінг заблокували можливість пробити, друзі. Останні секунди накидання, удар по воротах, м'яч в сітці, але лунає фінальний, не фінальний свисток, а свисток, котрий сповіщає про завершення основного часу, друзі. Там просто був офсайд, просто наш гравець, котрий пробивав, опинився в положенні поза грою. 90 хвилин не вистачило командам, щоб визначитися, хто таки здобуде цей трофей. Так, статистика на ваших екранах. Ну, трохи краще, ніж після першого тайму. Перший екстра тайм. Нідерланди в атаці зупинили, але все ж таки фол. Так, фол реф фіксує. Мемфіс Депай підходить до м'яча, буде пробивати. Ну, звісно ж, тут підтримка, як завжди. Удар по воротах. Ну, такі удари нам подобаються, так і пробивайте. Мемфіс Депай не влучив. Ну, можливо, там м'ячик трохи зрізався, можливо, поле занадто вологе. Бен Чілвел, центр, Гаррі Кейн. Ех, ну не сильно, не сильно, даремно я пробивав. Деклан Райс. Вибили м'яч з-під ніг разом з ногами. Не буде такої жовтої. Ну, але ми здобуваємо право пробити штрафний. Нема сенсу тут пробивати. Тут треба навішувати. Дуже, дуже не сильно в мене чомусь виходить. Закидання вперед, Мален. Офсайд, ні, не було положення поза грою. Скидка назад. Передача в центр. Проходить, як дотепно прокинув, але тут перший Олександр Арнольд. Лунає такий свисток рефері, друзі. Перші 15, екстра 15 хвилин позаду. Все дуже непросто на футбольному полі. Це розуміють і наші футболісти, розуміють і футболісти збірної Нідерландів. Давай що, Тріп'є випустимо, друзі, що робити? Магуайра залишу, мабуть. А що можна? До речі, можна перебудуватися, пограти схему 4-4-2, можливо, з двома центральними нападниками, або ж там хтось буде вище, хтось нижче. Ну, ось так от, можливо, так? Давайте замість Райса випустимо Темі Абрахама.
Ну і трохи лівіше буде Беллінгем діяти, трохи правіше Медісон. Нижче фланги, у півзахист опускаємо. Ну, Джейдон Санчо одразу незадоволений. Ну, давайте, тому що десь так трохи є прогалини у нас в центрі поля. Обережніше треба діяти, десь так, ну, автобус не автобус, ні, це не автобус, але все ж таки нехай півзахисники допомагають, повертаються у захист. Ну і розрахунок на свіженького Абрахама. Перехоплення, Медісон з м'ячем, передача в центр. Джейдон Санчо, переведення на протилежний фланг. Рахім Стерлінг красиво обробив, прокинув собі вперед на хід, зміщення в центр, Беллінгем. Можливо, слід було повертати на Стерлінга, але я не зорієнтувався, друзі. Сімонс. Малень передача, як красиво у нас вкотре рятує Рамсдейл. Вже за воротами там треба десь якийсь пам'ятник йому відбудовувати. Просто герой сьогоднішньої зустрічі. Ще грати, ну трохи там скільки, хвилини 2-3, не знаю, скільки реф додасть до другого екстра тайму. Дуже небезпечно, дуже в мене руки тремтять, передача обрізка. Наше перехоплення, у нас є можливість, Джейдон Санчо. Плюс хвилина лише, плюс хвилина, котра вже ось завершується. Реф дозволяє нам грати. Кейн. Бен Чілвел приєднався до нашої атаки з лівої в павутиннячку. Бен Чілвел! Це без перебільшення золотий м'яч у виконанні нашого лівого крайнього захисника, котрий вперше відзначається забитим м'ячем на цьому турнірі, на цьому Євро. Бен Чілвел може стати героєм фіналу, взагалі героєм цього турніру, друзі. Бен Чілвел, хто б міг так сподіватися, що саме Бен Чілвел. Ну, тут без шансів пробив, тут без шансів. Це золотий м'яч, без перебільшень, друзі. Ну, супер удар вийшов з лівої, без шансів для голкіпера. Ну, тут все. Ми вже хвилину, котру реф додав, ми вже зіграли, переграли навіть там вдвічі чи втричі більше, тому не буде шансу більше, можливості відігратися у нідерландців. Так, перший м'яч. Перший м'яч від Бена Чілвела. А ми в кар'єрі за Челсі його продали, на його позицію там приїде вже взимку до нас Олександр Зінченко. Все. Я вас вітаю, друзі, це перемога. Ось таким видався у нас чемпіонат Європи в FC24 за збірну Англії з Хаві на чолі. Шкода нідерландську збірну. Непогано вони зіграли з нами і в групі. З рахунком 2-2 матч завершився. То був третій матч в нашій групі, власне. Ну і зараз непоганий бій видали, але все ж таки, покладучи руку на футбольне серце, І за складом сильніша збірна, і за зіграності, я про англійців. І десь так можна говорити про те, що і в реальному житті влітку 24-го року дуже багато шансів у англійців підійняти ось цей трофей догори. Гаррі Кейн, наш капітан, буде підіймати зараз цей кубок, це відро, цю таку ось чашу. Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Непоганий турнір вийшов. Нагадую, що це, друзі, моя кар'єра домашня для себе в FC24 за каталонську Барселону. Перший сезон я відіграв, виграли ми Ла Лігу, виграли в Лізі чемпіонів, обіграли Манчестер Сіті. Здобули суперкубок Іспанії. До речі, попереду у нас там суперкубок УЄФА з Ліверпулем. Ну і ось Хаві Ернандес, наш головний тренер, очолив збірну Англії. Разом з нею ще і цей трофей забирає собі. Ну, ці катсценки, звісно ж, у FIFA завжди були на високому рівні і в FC24 залишаються навіть на консолях старого покоління, власне, на чому я граю, на PlayStation 4. Все дуже, дуже симпатично, гідно виглядає. Бен Чилвелл стає кращим, Гаррі Кейн другий. Так, ну що, Опенда, кращий бомбардир цього чемпіонату, Гаррі Кейн на другій позиції, але по 6 забитих м'ячів. Кращий асистент Гаррі Кейн, наш капітан. 5 асистів віддав. Вітаємо його. Ну і лідер за сухими матчами Щесний, а наш Пікфорд, ну, лише один сухий м'яч. Матч, точніше. Все, друзі, будемо завершувати цей турнір. Бережіть себе, до нових футбольних зустрічей. Всім пока!